Так, шановні, у нас триває процес вкладання плитки на стіни. Хотів з вами поділитися, як я наношу грібінку на стіни, так, щоб не вимазати нижніх плиток, ну і щоб клей не забився в шви. Починаємо з того, що клеїмо малярний скотч. Можна замість скотча брати плитку. Я використовував, коли працював внизу, такий кусочок керамограніту, ну, або менший, це вже як кому зручніше. Внизу ми його ложимо на підлогу, там приставляємо якісь приставки по типу пінопласта, гіпсокартона і наносимо клей, накидаємо на стіну, стягуємо грібінкою. Після чого керамограніт забираємо, і в нас чистенькі шви і чистенькі ребра плитки. Чому я так роблю? Бо в нас ось ця плитка з глини, я навіть готовий вам показати. От візьмемо чуть-чуть клею, вона миттєво просто втягує. Вона просто миттєво втягує клей. Припустимо, проходить там декілька хвилин, і ми хочемо цей клей щистити, щоб зложити наші хрестики. От він вже тут сухий. Зараз воно витерлося досить швидко, а так насправді процедура не швидка. Треба терти мокрою тряпочкою довго і нудно, щоб шви були чисті. А чисті шви повинні бути для того, щоб демпферні хрестики ставити, дистанційні хрестики. Ну і показуємо. Знімаємо нашу стрічку акуратно одною рукою. Це буде трішечки незручно робити. Скотч клеїмо так з заходом на стіну. Скотч можемо зразу викинути в мусор. І в нас ось такі плиточки. Десь де-не-де чуть-чуть попало, це не страшно. Це можна навіть отак пальцем забрати і все. У нас чистенькі шви і чистенькі ребра. І нам не буде проблеми посадити плитку на ці ребра. От якось так ми працюємо. Це довго, але я вам скажу, що відчищати плитку займає більше часу, ніж поклеїти скотч малярний. Якось так. Дякую за увагу. Користуйтесь.